Це замок від Мініарта. Ось така чудова конструкція. Єдине, що після зборки було дуже багато щілин. Ось тут, бачите, трошки залишилась одна і видно, які вони великі. Щоб їх позбутися, я використав ось таку будівельну шпатлівку з будівельного магазину. Це фінішна шпатлівка, готова в тюбіку. Видавлювати і намазувати. Наносив я її з допомогою ось такого інструменту. Це такий мастихін для художників. Купив в магазині для художників, найдешевший. І потім, коли наніс мастихіном, змочував ось такий грубий пензлик у воді. І це все, так би мовити, розмазував, щоб не було отих, знаєте, заусенців, які би потім довелося здирати. Так само тим же пензликом потім я наніс ось таких кілька грубих просто мазків таких, щоб дати трошки текстури тому каменю, особливо десь на таких на низу, десь на потертостях, знаєте, тому що не може бути такий камінь ідеальний і рівненький.